Жан і П'єр. Французька казка. Колись у давні часи жила бідна жінка, і у неї було два сини – Жан і П'єр. Дуже вони бідували, тому і пішов П'єр найматися до одного селянина в робітники. «Скільки ти хочеш за свою роботу?» – запитав селянин. 100 екю», – відповів П'єр. «Нехай буде по-твоєму. Та ось яка у нас буде умова. Тільки-но виникне сварка, того з нас, хто розсердиться, інший поб'є». «Я ніколи не серджуся, хазяїне», – сказав П'єр. Не минуло й тижня, як П'єр посперечався з хазяїном, розсердився, і селянин побив його. П'єр повернувся до матері і розповів своєму братові Жану про те, що з ним сталося. Жан попросив брата показати, де живе хазяїн, і пішов найматися. Однак Жан не сказав, що він рідний брат П'єра. «Скільки ж ти хочеш?» «Платіть мені 100 екю, хазяїне». «Нехай буде по-твоєму. Та ось яка у нас буде умова. Тільки-но виникне сварка, того з нас, хто розсердиться, поб'є інший». «Я ніколи не серджуся, хазяїне». Наступного дня хазяїн звелів Жанові вести зерно на ярмарок. Жан продав воза і четвірку коней, а гроші відніс братові. Коли повернувся до хазяїна, той і питає: «А де ж віз та коні?» «Хазяїне, – відповів Жан, – я їх продав чоловікові, якого зустрів по дорозі». «А що ж ти зробив з грошима?» «Гроші я віддав братові, якого ви побили». «То ти розорити мене хочеш?» «Хазяїне, невже ви розсердилися?» «Оце ще, та щоб я розсердився через таку дрібницю. Ви ж знаєте, того з нас, хто розсердиться, інший поб'є. Та я й гадки не мав сердитися». Наступного дня хазяїн сказав хазяйці: «Я пошлю Жана зрубати найбільшого дуба, який є в лісі. Він не зможе його притягти, а коли я почну його лаяти, він розсердиться». Жан вирушив до лісу возом, у який запрягли четвірку коней. Продав, як і минулого разу, воза і коней, а потім повернувся. «А що ж це?» – питає хазяїн. «Де ж віз?» Віз Та я його залишив у лісі. Він там застряг. Ой, то ти зовсім розорити нас хочеш. А хазяйка кричала ще дужче. Ти нас вщент розориш. Хазяїне, промовив Жан, невже ви розсердилися? Ну це ще, хіба я сердитимусь через такі дрібниці? Ви ж знаєте, того з нас, хто розсердиться, інший поб'є. Та я й гадки не мав сердитися. Одного разу, коли Жан на току молотив хліб, хазяїн зі своєю дружиною пішли снідати, а його не покликали. Жан навіть і оком не моргнув, начебто і не помітив. Він пішов собі на ярмарок, продав увесь хліб, який змолотив, добряче поснідав на заїжджому дворі та й пішов до хазяїна. Жане, спитав господар, що ти зробив із зерном? Ви мене не покликали снідати. Я продав зерно і на ці гроші поснідав. Ти нас вщент розориш, Жане, старцями зробиш. Хазяїне, чи ви не розсердилися? Чого це я буду сердитися через такі дрібниці? Ви ж знаєте, того з нас, хто розсердиться, інший поб'є. Та я й гадки не мав сердитися. Хазяйка сказала чоловікові: давай-но пошлемо нахабу стерегти поросят на далекому вигоні. Людожер його з'їсть, і ми позбавимося лиха. І ось Жан вирушив зі стадом на вигін. Опинившись біля житла людожера, він зайшов туди. В руці тримав горобця. А що? Запитав він людожера, показуючи йому горобця. Певно, тобі ніколи не злетіти так високо, як ця пташка. Ні, не злетіти, відповів людожер. Я голодний, сказав Жан. І я голодний. Що ж ми зготуємо на сніданок? Давай, сказав Жан, зваримо кашу. Коли каша зварилася, вони сіли до столу. Жан заздалегідь пришив до одягу на животі велику-превелику кишеню та й потихеньку складав собі туди кашу, поки людожер наминав за обидві щоки. Коли кишеня стала вже повна, Жан розпанахав її ножем, і каша вивалилася на підлогу. Потім він знову заходився їсти. Ти дивись, сказав людожер, я теж хотів би так. Розріж і мені живіт.
Жан не примусив двічі себе просити. Він так спритно розрізав людожерові черево, що той відразу ж і помер. Після цього Жан повернувся до своїх поросят і, обрізавши всім хвостики, продав їх. А потім повтикав хвостики в багнюку на найближчому болоті і повернувся до хазяїна. «А де ж поросята?» – запитав той. Вони потрапили в болото. Як же так? Треба ж їх звідти витягнути. Хазяїне, туди ніяк не пройдеш. Хазяїн усе ж таки пішов подивитись, як же там справи. Та коли він ухопився за один хвостик, гадаючи витягти порося, хвостик залишився у нього в руці, а сам він з розгону гепнувся в грязюку. Ти нас зовсім розориш, Жане, зовсім розориш. Хазяїне, а чи ви часом не розсердилися? Ще чого буду я сердитися через такі дрібниці. Ви знаєте, того з нас, хто розсердиться, інший поб'є. Та я й гадки не мав сердитися. Хазяйка сказала хазяїнові: треба послати його стерегти гусей на вигоні. Жан погнав гусей на вигін. Увечері появилася нестача. Двох чи трьох гусей він продав. Жане, сказав хазяїн, не дораховуй скількох гусей. Хазяїне, не я в тому винний, їх потяг якийсь звір. Ти нас вщент розориш, Жане, вщент розориш. Хазяїне, то ви розсердилися? О, оце ще буду й осердитися через такі дрібниці. Ви знаєте, того з нас, хто розсердиться, інший поб'є. Та я й гадки не мав сердитися. Дивовижний у нас слуга, сказала наступного дня хазяйка. Він із нас старців поробить. Піду-но заховаюся в кущах та й подивлюся, куди в нього гуси щезають. Жан почув ці слова перед тим, як піти на вигін, він сказав хазяїнові: я візьму із собою вашу рушницю. Якщо той звір знову прийде, я його вб'ю. Побачивши у кущах жінку, він вистрілив і вбив її. Хазяїне, сказав він, порахуйте гусей, усі тут. Я вбив того звіра, який їх тягав. Йой, що ж ти, негіднику, зробив? Ти вбив мою жінку. Чого не знаю, того не знаю. Хоч би там як, а я вбив великого звіра. А ви, здається мені, і справді розсердилися. Ще пак, як же мені не сердитися?
Тоді Жан побив його, а потім пішов собі додому. І я теж.